Я дружина військовополоненого морського піхотинця, який обороняв місто Маріуполь. Мого чоловіка звати Павло, ми родом з Запоріжжя. Він дуже любить все, що пов'язано зі зброєю. Власне, тому він і пішов в армію. Йому 34 роки, з них 5 він на службі. Ми обидва з Запоріжжя, навіть проживали на одному районі. Але це пізніше, коли ближче почали спілкуватися, тоді вже зрозуміли, що майже поряд були. Познайомились ми у 2015 році. Нас познайомила моя сестра, вона з ним товаришувала на той час близько 5 років. Він погукав її зустрітися, і вона мене взяла з собою. А наступного разу він вже погукав нас обох. Він мене тоді зацікавив своїм інтелектом. Він дуже розумна людина, і на протязі 9 років наших стосунків нам кожного вечора було про що поговорити. Мова про армію у нас почалася ще в 2016 році, коли я тільки народила дитину. Він тоді вже сказав, що він хоче піти, але я сказала, що поки дитині не виповниться 3 роки, він нікуди не піде. І, власне, в 2019 році дитині в травні виповнюється 3 роки, і вже в червні він підписує свій контракт і майже одразу їде на ротацію в місто Широкине. Ну, посада в нього була одна і та ж сама, наскільки я знаю. Він багато мені не розповідав про те, що відбувається у нього в батальйоні, що він виконує, яка в нього робота. Коли я до нього підходила, питала, що там, як, він казав, тобі це не треба. Тобі це не треба, ну, я не буду розповідати. І в морську піхоту його погукав знайомий, який родом з Бердянська. Вони планували разом туди піти, але у того знайомого трошки не вийшло. І мій чоловік сам пішов служити в той батальйон. Я не дуже була задоволена цією ідеєю, але ну, що я можу зробити, якщо він це вирішив для себе? От він сказав, що він хоче, аби наша дитина зростала в мирному середовищі без війни. І краще він зараз зробить все, що від нього залежить, аби коли наша дитина виросла, йому не довелося йти воювати. 24 лютого я знаходилась вдома, о 6:30 мені зателефонували батьки чоловіка зі словами, що почалася війна. Я напередодні збирала речі. Ну, я сподівалася, що нічого не буде, але от, трошечки тривога зіграла, і я деякі речі спакувала. Я зібралася, написала чоловіку, що ми зібрані і готові їхати. Він запитав, куди, на що і чи не зарано. Я йому написала, що почалася війна, от, і ми їдемо до його батьків.
Єдине, що він написав, це зараз. 10 хвилин він не відповідав і вийшов потім на зв'язок, написав, щоб я по максимуму закупила продуктів і їхала до його батьків. Він був вражений. І я зробила висновок те, що він на той момент не знав про те, що відбувається в країні в цілому. Бо він знаходився у місті Широкіно, там, я так розумію, що у хлопців своїх справ було багато. Розмови до повномасштабного вторгнення — це було більш особисте, про якісь сімейні моменти, про дитину, про те, що більше планували на майбутнє, що ми будемо робити, коли він повернеться, і так далі. А після повномасштабного вторгнення, він дуже сильно переживав за мене, за дитину. Про себе він казав, що в нього все добре, щоб я не хвилювалася, він оберігав мене. А в один момент він сказав, що в них закінчилася вода, їжа, і напередодні вони зварили останні макарони без солі і так поїли. Коли я приїхала до батьків чоловіка, я майже, майже весь день перебувала на вулиці, бо в будинку зв'язку взагалі не було. І чекала дзвінок чоловіка, але бувало таке, що він міг не дзвонити тижнями. Тобто от 24-го ми приїхали, я йому віддзвонилася, сказала, що у нас все добре, і потім наступний наш зв'язок був через 2 дні. Він сказав, що в них складна ситуація, але вони дають противнику по зубам. Пізніше виходив на зв'язок, те ж саме, що складно, але ми стоїмо. 1 березня він подзвонив мені, сказав, що вони передислокувалися в Маріуполь. Їм дали одну ніч відпочити, а наступного дня вони вже повинні були виконувати свою роботу. 1 березня ми з ним поспілкувалися, і з того дня не було зв'язку аж до 10 березня. 10 березня він мені зателефонував з чужого номеру, сказав, що з ним все добре, він цілий, здоровий. І набере пізніше, бо дуже багато хлопців хочуть віддзвонитися своїм рідним, бо зв'язок є тільки на тому телефоні. Востаннє ми з ним розмовляли 26 березня, він казав, що все добре, щоб я не переймалася. І після того зв'язку не було. 5 квітня я зайшла в групу у Facebook 36-ї бригади і побачила інформацію, що 501 батальйон потрапив в полон. Щоб батьки чоловіка не бачили моєї реакції, я вийшла на вулицю, я не хотіла нікого нервувати, ні батьків, ні дитину. Я вийшла на вулицю з тремтячими руками, шукала інформацію, правда це чи ні, і шукала підтвердження того, що мій теж живий і потрапив у полон. Ні відео, ні фото не було. Я наступного дня поїхала вже в Запоріжжя, в наш Обласний ТЦК. Я туди звернулася, мені сказали, що на даний момент вони не можуть ніяку інформацію мені надати. І я самотужки шукала інформацію про чоловіка. І вже в липні мені надали сповіщення про те, що мій чоловік потрапив у полон, а в серпні підтвердження Міжнародного Червоного Хреста про те, що мій чоловік дійсно перебуває в полоні. 22 лютого він написав мені, щоб я поїхала, заправила автомобіль. Я в нього спитала, навіщо це потрібно і чи дійсно буде якесь повномасштабне вторгнення. Він сказав, що на даний момент їм потрібна тільки Донецька і Луганська області повністю. Але на всякий випадок, якщо дійсно все-таки по всій країні щось почнеться, щоб я не гаяла час і не стояла на заправках, а одразу їхала до його батьків. Тоді якось була всередині тривога, і начебто в той момент вночі мені приснився сон про те, що я стою ніби як на сільській вулиці, дорога всипана камінням, <clears throat> і йде купа військових хлопців. І з цього натовпу вибіг до мене чоловік, обійняв мене і сказав, що я ненадовго, я тільки попрощатися, бо мене чекають хлопці. І побіг назад до хлопців, які йшли. Я тоді не прийняла це серйозно, я думала, ну, просто мої переживання всередині дали такий сон. А коли чоловік потрапив у полон, я шукала інформацію про нього, я побачила відео майже те ж саме, що й мені наснилося. Знову ж таки, сільська вулиця, будинки схожі і купа хлопців з піднятими руками йдуть в полон. З того часу не було ні фото, ні відео абсолютно ніде. Єдине підтвердження того, що мій чоловік живий, надавали хлопці, яких звільняли з полону. В січні мені зателефонував звільнений. Він сказав, що з моїм чоловіком на серпень 23-го року все було добре. Він тримається. І я не знаю, про що саме була мова, але він сказав, що мій чоловік будь-кого міг довести до сказу. Ну, він такий, що любить прямоту. От якщо він щось вважає, от він вважає, що його думка правильна, він її буде відстоювати. Можливо, через це. І саме цей звільнений мені сказав про те, що мого чоловіка будуть засуджувати. Його вивезли в серпні 23-го року, куди невідомо. Хлопці сподівалися, що на обмін, додому, але ні. На даний момент я знаю, що у нього найближчим часом буде суд, йому загрожує 17 років. Але я сподіваюся, що йому не доведеться сидіти весь строк і його повернуть додому раніше. Я скажу так, що я виходжу на акції не тільки заради свого чоловіка, а взагалі за всіх хлопців полонених. Тому що З 14-го року є хлопці, які досі в полоні, яких досі не звільнили. І я вважаю, що нам потрібно виходити на акції, нагадувати про те, що є така категорія, щоб не повторювати сюжет з 2014 року, коли про хлопців ніхто не каже, про них забули, і треба нагадувати. Я хотіла би йому сказати, що я його дуже сильно люблю, чекаю і буду боротися до того моменту, поки він не повернеться додому. Я не складу руки і буду робити все можливе.